Росіяни створили мережу тунелів, щоб вийти нашим в тили, але авіація отримала дані та скинула надпотужні бомби. Вибухи нелюдської сили накрили армію окупантів, завдавши непоправної шкоди. Наші літаки зараз здатні тримати у напрузі весь ворожий фронт і завдавати масштабних ударів по базуваннях і навіть по таких підземних ходах. Як це відбувається, побачите далі, але перед цим поставте вподобайку та підпишіться. На одному із напрямків фронту українські розвідники зафільмували, як російські військові штурмовою групою заходять в підземні тунелі. Такі укриття вони використовують для наближення до українських позицій. Однак пілоти, бійці сорокової окремої бригади тактичної авіації накрили цю штурмову групу росіян боєприпасами. Завдали відразу кілька ідеально точних ударів по тунелю, де переховувалися російські військові. А загалом раніше стало відомо, що росіяни будують підземні тунелі, щоб наблизитись до Зе Ес У. Зокрема, на Харківщині армія Р Ф використовує підземні логістичні маршрути для наближення до українських позицій. Про це повідомляє представник прес-служби бригади Ен Ге У «Хартія» журналістам. І за його словами, загарбники використовують підземні маршрути для наближення до позицій Зе Ес У, застосовуючи тактику підземної війни. Росіяни копають тунелі для забезпечення логістики або для здійснення підривів українських оборонних споруд. Ця стратегія ворога не нова. Ще на Авдіївському напрямку вони використовували підколи і робили тунелі як в міських забудовах, щоб були логістичні шляхи, так і для того, щоб зробити довші тунелі, щоб підірвати якісь наші оборонні споруди, каже військовий. Російські військові використовують сучасні технології, серед яких засоби радіоелектронної боротьби, щоб протидіяти українській аеророзвідці. Втім, Зе Ес У оновлюють свої рішення, зберігаючи ефективний контроль над повітряним простором за допомогою дронів. Ми можемо підготуватися заздалегідь, не допустити підходу і якихось активних дій навіть невеликих груп, не кажучи вже про якісь спробу прориву з використанням великої кількості техніки, наголошує представник прес-служби бригади Ен Ге У «Хартія». Росіяни проникають в тил Зе Ес У через підземні тунелі, зазначає видання Newsweek. Російські війська риють підземні тунелі, щоб проникнути за лінію фронту в Україні та атакувати позиції Зе Ес У, зазначають аналітики Newsweek, посилаючись на заяву Міністерства оборони Р Ф. Згідно з повідомленням російського відомства в Телеграмі, рашисти і їхні підрозділи на Донеччині захопили великий опорний пункт українських збройних сил, використовуючи підземний тунель. Цитую далі. Військовослужбовці підрозділу поти розчистили та використали тунель довжиною понад три кілометри і вийшли в тил добре укріпленого опорного пункту з довготривалими вогневими точками та підземними укриттями. Йдеться у повідомленні Міноборони. Після цього росіяни через тунель налагодили постачання штурмових загонів боєприпасами, зброєю та продовольством. Так зазначають Міноборони Р Ф, рашистські війська, використовуючи елемент раптовості, повністю захопили опорний пункт, змусивши противника здатися або покинути позиції і відступити.
Вони риють їх в безпосередній близькості від наших позицій. По-перше, це сприяє маскуванню, а по-друге, вони можуть несподівано з'явитись поруч із нашими позиціями, заявляли так в Збройних силах України. Також стало відомо, що росіяни намагаються захистити свої логістичні шляхи від українських дронів. Зокрема, вони створили цілий тунель із антидронових сіток між Бахмутом та Часів Яром. Таким чином, окупанти намагаються убезпечити свою техніку та особовий склад. Про це повідомляють російські пропагандистські джерела. Російські військові затягнули антидроновими сітками дорогу між Бахмутом та Часів Яром. Вони створили цілий тунель, протяжність якого начебто складає понад два кілометри. Це також висвітлили в одному із сюжетів пропагандистів, показавши тунель на карті. Таким чином, росіяни намагаються убезпечити себе від українських дронів і стверджують окупанти, сіточний тунель дозволяє забезпечувати логістику, обходячи загрозу еф пі ві-дронів. Цією дорогою росіяни перевозять техніку для підтримки штурмів у Часів Ярі. Як видно на кадрах, знятих пропагандистами, сітки окупанти споруджують власноруч, і цим нібито займаються військові інженери. Як зазначають окупанти, вони планують нарощувати площі покриття антидроновими сітками. На оприлюдненому відео видно, що тунель зроблений з натягнутої та дерев'яної стовпах вздовж ґрунтової дороги, пластикової та тканинної сітки. За задумом еф пі ві-дрон, який буде атакувати техніку на цій ділянці дороги, через низьку якість відео має не помітити цю сітку чи заплутатись в ній. Але навіть якщо оператор дрона виявить сітку, він все ж таки зможе наблизитись до цілі для її ураження. Додатковим плюсом фізичного захисту є те, що він захищає від всіх типів дронів камікадзе, включно з дронами на оптоволокні. І хоча така конструкція є відносно недорогою, водночас її встановлення потребує затрат людиногодин на встановлення та, можливо, вкопування стовпів, а потім ще на натягування сітки. Все це потрібно зробити в зоні ураження ворожими дронами. Крім того, такі великі інженерні конструкції вимагають постійного догляду та ремонту. Варто зазначити, що російські експерименти з сітками для захисту доріг від дронів явище не нове. Перші публічно відомі конструкції подібного типу були помічені влітку двадцять третього року поблизу Бахмуту. Однак тоді це був не суцільний тунель, а окремі сітки натягнуті над дорогою, в яких дрони мали заплутатися. Окупанти натягували їх над дорогами, зокрема, їх можна було побачити в районі заводу «Синіат» і меблевої фабрики. Вже влітку двадцять четвертого року російське видання ТАСС повідомляло, що російські військові на Куп'янській ділянці фронту почали прикривати рибальськими сітками маршрути руху машин. Сітки встановлювали вздовж доріг, утворюючи безпечні коридори. При цьому тоді повідомляли, що звичайна рибальська сітка краща за сітку рабицю, оскільки рабиця – це гарантія того, що еф пі ві-дрон здетонує в той час, як в рибальській сітці дрони плутаються та не детонують. Тим же часом через наступаючі війська Рашистської імперії і їхню звичну тактику використання тунелів силам оборони довелося підірвати шахту під Покровськом, що видобувала коксівне вугілля. Про це пише видання New Таймс, ця шахта є стратегічно важливою для України, адже вугілля з неї використовується в металургійній промисловості. Внаслідок її закриття виробництво сталі в Україні може впасти в два рази. Видання наводить суху статистику в двадцять третьому році. На ній видобули три цілих дві десятих мільйона тонн вугілля. До літа двадцять четвертого року видобуток скоротився майже на третину – до семи тисяч тонн вугілля на добу, а до середини грудня вона видобувала всього дві тисячі тонн вугілля на добу. У цей момент робота на шахті стала неможливою внаслідок постійних обстрілів та дефіциту енергії. Ще однією з причин є те, що шахтарям доводилося потрапляти в неї не через село Піщане, де знаходився вхід в шахту, а пішки дев'ять з половиною кілометрів через підземні тунелі. Повертатися із видобутим вугіллям їм доводилося на конвеєрних стрічках через побоювання військових, що рашисти можуть таким чином потрапити їм в тил, шахту довелося підірвати. Також видання повідомляє, що вибухівку заклали в двох інших шахтах підприємства, які ще залишаються під контролем України. Наразі ж невідомо, чи підірвали її. Ну а наостанок говоримо про приємне. Українські військові оприлюднили кадри успішного наступу десантників вісімдесят другої Д Ш Б Р на одному із напрямків на Курщині. Цитую, в результаті стрімкого та неочікуваного для противника маневру були зайняті нові рубежі та значно покращено тактичне положення, про що повідомляє командування Д Ш В. Вже на цих кадрах рідкісну бойову техніку ворога вдалося знищити шістдесят третій бригаді в лісах на Лиманському напрямку. На базу Уралу рашисти встановили корабельник бомбомет «Смерч-два», але не врахували один момент: від пілотів та їхніх великих нічних дронів не сховаєшся. А третя штурмова бригада знищила колону російської військової техніки на Харківщині. В районі Першотравневого бійці третьої окремої штурмової бригади вразили колону російських танків та БТРів, які належали до четвертої танкової дивізії. Вона відома як елітна Кантемирівська дивізія з першої танкової армії Р Ф. Про це інформують в прес-службі третьої Ш Б Р. Згідно з повідомленням, російські сили намагалися здійснити прорив на Південному фронті, однак їхній план зазнав провалу. Потрапивши під удари артилерії, противник втратив перші дві Б М П ще на переправі. Техніка попросту втопилася. В роботу вступили сили Еф Пі Ві бригади, які завдали ударів на ходу руху ворожої колони. Піхота позапланово десантувалася з машини, її добили скидами та артою. Завершився штурм знищенням БРЕМ, яка намагалася евакуювати техніку. Ну і дивимося, як перша танкова армія Р Ф впевнено перетворюється на першу кінну. І очікуємо на нові накати на конях і віслюках, про що заявив командир третьої штурмової бригади Андрій Білецький. Також бригаді надали відео епічної трощі російських танків, Б М П, БРЕМ та росіян в районі Вишневого.
Пілот на псевдо Джеф, український пілот літака тактичної авіації України Міг двадцять дев'ять, зміг знищити російський зенітно-ракетний комплекс С чотириста. Сталося це нещодавно, але це не головне. Головне те, що він зробив це вже на підбитому літаку.
Отже, пілот Джеф був нагороджений хрестом бойових заслуг та орденом за мужність третього ступеня. На підбитому Міг двадцять дев'ять знищив російський зенітно-ракетний комплекс С чотириста, який був розташований за Донецьком. Історію українського пілота розповіло командування повітряних сил Збройних сил України напередодні Дня повітряних сил Зе Ес У. Зазначають, що за плечима пілота понад сто п'ятдесят бойових вильотів. Джеф випустив близько півсотні ракет «Харм». Нагадаю, «Харм» – це е, протирадіолокаційні ракети, які надають нам е, партнери і які ми змогли адаптувати до літаків Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Також на його, на його рахунку більше десятка керованих авіабомб Джей Дамп, збив понад десять безпілотників, знищував ворожі Пе Пе О та десятки разів прикривав українських штурмовиків. За успішне виконання завдань пілота нагородили хрестом бойових заслуг і орденом за мужність третього ступеня. Отже, вирішальний день, двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року, Джо, Джеф сів у свій Міг двадцять дев'ять, який був заряджений американськими ракетами «Харм». Його ціллю був російський С чотириста, який заховався за тимчасово окупованим Донецьком. Джеф знав, що інші пілоти-побратими працюватимуть кабами, тож, якщо попередньо не знищити чотирьохсотку, хлопці будуть у серйозній небезпеці через російські Зе Ер Ка. Про це йдеться у повідомленні. В повітряних силах розповіли, що в момент набору швидкості різкий удар в правий борт літака спровокував відмову кількох систем. Таким чином, пілот мав два варіанти – відвернути літак, що привело б до падіння, або таки випустити ракети для підтримки товаришів. Уточнюють, що до рубежу пуску залишалося тридцять секунд. Джеф вирішив продовжувати політ і випустив ракету «Харм». У цей момент відмовила гідросистема і літак схилився вправо. Джеф на підбитому літаку продовжив свою бойову місію. Ворожий винищувач випустив ще одну ракету по українському літаку. На висоті триста метрів крен літака збільшився. Джеф на підбитому літаку випустив ще одну ракету «Харм» по ворожій системі Пе Пе О С чотириста. Літак остаточно втратив керованість і падав. Пілот швидко пригадав всі помилки колег під час катапультування, попрощався з літаком, попросивши в нього пробачення, закрив очі і потягнув ручку катапульти. Зазначають, що друга ворожа ракета влучила у борт після катапультування. Джеф приземлився всього в двадцяти шести кілометрах від Донецька. Безліч Де Ер Ге і російських спецпризначенців. Це досить небезпечний район, а тому пілот швидко зняв маску та комбінезон і побіг у посадку та зателефонував побратиму з позивним «Смерека».
Далі порятунок. Окупанти теж почали пошуки пілота та саме прочісувати лісосмугу. Джеф навіть чув їхні вигуки. «Іди сюди, всі свої, все хорошо», – кричали росіяни. Український пілот пробіг кілька кілометрів до точку, яку надіслав Смереці, і коли рятівник, рятувальник, що зупинився за десять метрів, почав пошепки кликати «Де ти є? Я тебе не бачу», Джеф тихо виліз із схованки і ляснув його по плечі. «Я тут. Поїхали», додали у повітряних силах. Через три місяці Джеф повернувся до строю. Пілот розповів, що для них немає простих чи складних місій, є лише реальні і нереальні. І реальних місій багато. Тож, друзі, черговий е- приклад мужності е- і самовіддачі українських військових, цього разу нашого пілоту. Далі, е- стосовно знищення російського Су двадцять п'ять, який нещодавно було підбито на Донецькому напрямку. Так от, є досить цікаві подробиці. Виявляється, що для росіян втрата навіть одного Су двадцять п'ять, хоча в них їх ж як, ну, до сто біса, є річчю непоправною. Чому так? Давайте розбиратися. Отже, поки Україна отримує нові зразки техніки від партнерів, росіяни зазнають втрат, які їм нема чим замінювати. Йдеться про штурмовик Су двадцять п'ять, що був збитий на торецькому напрямку, який є важливою компонентною ударного потенціалу окупантів. Хоча сам по собі Су двадцять п'ять не є чимось особливим, він дуже важливий для росіян у двох аспектах, стверджує військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. І тому втрати цього літака для окупантів дуже болючі. Так як збитий Су двадцять п'ять був е, літаком модифікації ен бе, тобто навчально-бойовий, і тому в кабіні було два пілоти. Загалом Су двадцять п'ять ен бе можуть застосовуватися як бойові, але в першу чергу їх функціонал – це навчання пілотів і точно навчання не в умовах реальних бойових дій. Тобто втрата Су двадцять п'ять ен бе – це втрата одразу двох потенційних пілотів-штурмовиків. Другим аспектом є той факт, що Су двадцять п'ять у Росії не виробляють. Їх ремонтують, обслуговують, модернізують, але не виробляють. Тобто заміни Су двадцять п'ять у вигляді сучасних штурмовиків у росіян просто немає. Згідно з даними з відкритих джерел, на початку дві тисячі двадцять першого року Пе ка ес Росії мали в своєму складі до двохсот одиниць різної модифікації та ступеня боєздатності штурмовиків Су двадцять п'ять. Частина цих літаків просто значилася, але підійматися в повітрі не могла. З дві тисячі двадцять другого року верифіковані втрати Су двадцять п'ять склали тридцять сім літаків. Згідно з загальними даними, втрати набагато більше, майже вдвічі більше. Причому втрати не лише в бойових діях, а й через е, надзвичайні події, що пов'язані зі зношеним ресурсом літаків.
Кожна така втрата, вона є безповоротною, наголошують експерти. При цьому Су двадцять п'ять – це основна робоча пташка російської авіації для підтримки сухопутних операцій на тактичному рівні. Скорочення та зникнення цієї ланки може призвести до того, що у певний момент здійснення подібної підтримки сухопутних операцій е, такою авіацією для Росії стане неможливою. І це також є приємні новини. Ну, а далі е, думки від е, Інституту вивчення війни, е, війни І С W. Вони говорять про те, що влада Р Ф наразі приховує реальну ситуацію на Курщині через побоювання, що під час потенційних мирних переговорів Захід чинитиме тиск на Москву, вимагаючи обмін територій. Аналітики підкреслюють, що військове керівництво Р Ф намагається встановити суворий контроль над інформаційним простором у Курській області. Це відбувається на тлі того, що Зеленський продовжує заявляти про можливість використання російських територій як аргументу в майбутніх мирних перемовинах. Володимир Зеленський спростував заяви про те, що навесні дві тисячі двадцять другого року Борис Джонсон зірвав можливу мирну угоду між Києвом та Москвою. Ну, до речі, це один з стовпів пропаганди, який вони просувають, мовляв, якби домовились в Стамбулі, то нічого б далі і не було. Але насправді умови, які висувалися українській державі на стамбульських перемовинах, були для України неприйнятними. Нагадаю, що тоді вони пропонували змінити владу в Україні, замість Зеленського поставити, ну, наприклад, Медведчука і мати маріонетковий уряд в Україні. Не вийшло. Отже, президент в інтерв'ю The Guardian запевнив, що Джонсон не мав нічого спільного з його рішенням. Це не відповідає логіці. Від чого він мав нас відмовляти, запитує президент. А також підкреслив, що реальний тиск щодо підписання угоди з Росією був розвіяний ще до візиту Джонсона, коли ворожі війська вже були витіснені з передмістя Києва. І тоді весь світ побачив Ірпінь, Бучу і все, що росіяни там чинили. Е, ну і далі ще думки президента. Отже, Путін не готується до миру. Що м- про це свідчить? Президент України Володимир Зеленський заявив, що російська ракетна дронова атака на Київ в ніч на середу з дванадцятого лютого, тобто сьогодні, свідчить про те, що голова кремлівського режиму Володимир Путін не прагне ніяких мирних переговорів. Цієї ночі Росія атакувала Україну баліст-, балістикою та дронами. Пошкоджені багатоквартирні будинки, офісні приміщення, цивільна інфраструктура. На місцях працюють усі наші служби. Допомагають людям, ліквідують наслідки цього терору. На жаль, станом на зараз відомо про одну загиблу, загиблу людину в Києві. Ще четверо постраждали, серед них дитина.
Мої співчуття рідним і близьким, написав президент України на власній сторінці, сторінці у Facebook. У зв'язку з цим він закликав західних партнерів до сильних кроків, які б могли зупинити російський терор проти мирного населення України. Цей терор Росії проти України не припиняє, не припиниться сам по собі. Путін не готується до миру, він продовжує вбивати українців і руйнувати міста. Лише сильні кроки і тиск на Росію можуть зупинити цей терор. Саме зараз нам потрібна єдність і підтримка всіх наших партнерів в боротьбі заради справедливого завершення цієї війни, підкреслив Володимир Зеленський. Ну, і ці е, слова все ж таки, ну, скажімо так, мабуть, вони мають сенс, тому що дійсно приїжджає представник Трампа в Росію, і в цей же день Путін показує черговим обстрілом України те, що він не хоче домовлятися. Далі ще е, невеличкий уривок е, з інтерв'ю президента видавництву The Guardian, де він говорить про те, що без України Європа може бути окупована тотально русскими, якщо, звісно, вони цього захочуть. Також президент заявив, що для наступу потрібно, щоб військо було щонайменше один до трьох. Тоді буде і результативний наступ, і просування вперед. Давайте послухаємо Володимира Зеленського.
Дивіться, я, в принципі, хочу про це дуже серйозно а, поговорити в Мюнхені. Я просто хотів би, щоб ми, а, знаєте, якось були на землі і не літали десь в повітрі, так, були в реаліях. Тобто сьогодні армія України сто десять бойових бригад. І це дуже багато. Це дуже серйозно. Ну, сто бригад плюс – це дуже серйозна армія. Росія двісті двадцять, і вони будуть наближатись до двохсот п'ятдесяти у двадцять п'ятому році. Тобто у них армія в два рази більше. В два рази. Європейський бойовий компонент, ми розуміємо, з урахуванням американських військ, які там присутні. Ми вважаємо, що бойових бригад реально десь вісімдесят дві. Ми так вважаємо. Можемо помилятися, але в контакті з представниками армій Європи і з натівськими колегами ми розуміємо, що ми, ми близькі до реальності. Дуже. І сьогодні армія, яка сто десять бригад стримує. І нам дуже важко. Стримуємо тих, у кого двісті двадцять — двісті тридцять бригад. Так?
Угу.
Але це один до двох, ви бачите. І знаєте, як говорять? Якщо ти хочеш наступати, тобі потрібно, щоб твоє військо було як мінімум один до трьох.
Угу.
Один до трьох, тоді буде і Результативний наступ і буде просування вперед. Так от, якщо без України, без України, ви зрозумієте, що у Росії один до трьох до Європи. І це дуже зрозуміло, що відбувається. Тобто без України Європа буде окупована тотально русскими. Якщо вони захочуть. А я вважаю, що у них немає іншого в голові. Вони цього захочуть.
Також Володимир Зеленський анонсував можливе повномасштабне вторгнення Ерефії на Польщу та Литву, і це може статися вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Голова держави послався на дані Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За словами президента, Росія буде збільшувати свою армію ще на дванадцять-п'ятнадцять дивізій, тобто це ще приблизно плюс сто п'ятдесят тисяч додаткових військових. Наша розвідка вважає, що ці війська будуть тренуватися на території Білорусі. Це і стане початком загрози Європі. Ну, Європа, ми вже бачимо, потихеньку країни Балтії готуються, відгороджуються зубами драконів, е- мінують е- мости. Європа розуміє всю можливу загрозу від Росії, але от чи вистачить у Путіна, скажімо так, е- нахабства напасти на одну з країн НАТО, ну це покаже лише історія.